З першого вересня відновили навчальний процес у більшості навчальних закладів України. Ми вирішили дізнатися, чи пам'ятають ще шкільну програму наші колеги, і вирішили провести рубрику «Сідай дванадцять» разом з ними. Давайте подивимось. І перше питання. Скільки років Ісусу Христу?
тридцать три.
Чого?
Ну, потому что возраст Христа было ему тридцать три.
А зараз би скільки йому було років?
Ну, я не знаю. Сейчас скажу. две тысячи двадцать два.
Вірна відповідь, дякуємо, Женя. Ідемо далі.
Де грошова винагорода?
Ми самі ще не заробили.
дві тисячі п'ятдесят п'ять.
А чого?
Не знаю, що я так посчитав.
Ні, це невірно. дві тисячі, але не п'ятдесят.
дві тисячі двадцять два, извините, да.
І це вірна, вірна відповідь.
дві тисячі двадцять два.
Так, і це вірно. Чому у Марко Вовчок не було дружини?
Потому что это женщина.
Бравісімо. Таке каверзне питання, трошки воно на логіку.
Попозже его следующий вопрос.
Тому що вона жінка.
І це правильно.
Напевно, наразі тоді були більш, <laughs> більш, більш які важливі пріоритети.
Скільки буде корінь з чотирьох поділений на нуль?
Ноль.
А на нуль взагалі можна ділити?
Ну, все, что делится и умножается на ноль, это ноль. Все.
Ну, взагалі-то не можна ділити на нуль.
Ну, у меня по математике три всегда было, поэтому...
Не знаю. Я не знаю.
Ну, це також каверзне питання.
У мене слаба математика. Корінь з чотирьох поділений на нуль. чотири. нуль.
Один.
Чого?
А чого не один?
А чого один?
А чого не один?
Ну так доведіть приклад, це ж все-таки математика.
Нуль.
Які пінгвіни живуть в Атлантиді?
Маленькие.
А Атлантида взагалі існує?
В, в Антарктиде. Атлантида нет, это м, то, что ушло под воду, которое не могут найти до сих пор. Это Атлантида. А в Антарктиде живут маленькие пингвины вот такие.
Ти їх бачив?
Ну, по телевизору, да.
Атлантичні.
А чи існує Атлантида?
Ні.
Ем, під, підводні, мабуть, якісь неіснуючі, бо Атлантиди ж не існує.
О, молодець, це правильна відповідь. Хто заснував Київ?
Кищик та Хорив. І їхня сестра Либідь.
Браво, молодець, Мальвіна.
Кий ще Хорів і їх сестра Либідь.
Браво. Чим прославився Степан Бандера?
Ну, своїм е, рухом за Україну, за національні вподобання українців, ну, тобто своїм патріотизмом.
Національно-визвольним рухом.
Хорив, сестра їхня Лебідь, Кив і Щев.
Ну, не ще він. Щек.
Щек.
А, назвіть, будь ласка, три твори Івана Франка.
Мені дзвонять, я не можу відповісти.
Е, Пофарбований лис, е, каменярі. І я не знаю, давай інше запитання.
Що таке рахівниця?
А, що ти? Ну, якщо російською, то що ти?
Так.
Що ти?
Молодець.
Ну, така штука отак.
Тоді так, а в якому місті знаходиться третій найвідвідуваніший Макдональдс у світі?
Ну, в Києві. Я ж думаю, це запитання з підвохом.
Я думаю, що це Соєдинені Штати Америки, або, якщо патріотично сказати, то це Київ.
Яку місцевість е, називають ще в світі українською Сахарою?
Олешківські піски.
І це вірна відповідь. Так, все, ти все знаєш, ми уходимо. <laughs> З тобою не цікаво.
Я не знаю, давай інше запитання.
Кодове слово Ігор? Ні, Олег. Олешківські піски.
І це вірно, так. Тільки чому Олег, ну ладно. Дора, скажи, будь ласка, що найбільше полюбляють їсти собаки?
Ну, кісточки.
Мікрофони.